Школярі Дубенщини проводять акцію «Ми за мир». Ми хочемо просто донести до жителів нашої країни, до жителів Росії, до жителів інших країн, які підтримують цю агресію. Ця акція на підтримання миру.
Україна та весь світ 21 вересня відзначають Міжнародний день миру. До цієї дати школярі Дубна вирішили провести акцію, яка висловила ставлення юних дубенчан до присутності військ іншої країни на нашій території.
Ми молодь Дубенщини. Ми не можемо мовчати.
Сьогодні ми, діти, хочемо сказати ні насильствам війни.
Ми засуджуємо і відкидаємо будь-які форми насильства. Слава Україні!
Хоч ми і діти, але внести якийсь свій посильний вклад для того, щоб висловити свою думку і, можливо, якимось чином і вплинути на дану ситуацію.
Близько 1000 дітей взяли участь в акції. Учні школи-гімназії готували символічне послання до російського народу. Для цього усі школярі від наймолодших до найстарших вишикувалися поблизу свого навчального закладу.
Ми хотіли зробити велику таку, як сказати, масовку, щоб знали вся країна, вся Росія, що і маленькі, і великі діти хочуть, щоб в нашій країні було спокій.
У підсумку школярі підготують відеозвернення на захист миру та спокою в Україні.
Ми плануємо зробити такий ніби відеоролик, який буде розповсюджуватись по інтернету, і також ми його використаємо на міському форумі миру.
Для самих дітей це не просто акція, це їх розуміння політичної ситуації в державі, адже від байдужості і непоступливості дорослих страждають саме діти, тож вони закликають жити в мирі і хочуть бути почутими.